Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати стару криницю козацьку. От, власне, тут уже коровки і от криничка. От, власне, вже коровки <laughs> і така криничка. Це колись я на старій, ну, точніше, це на Ігрінь. Це Огрінь нова, можна сказати, а то є стара Огрінь, це далі, кілометри три, якщо не більше, від старої Огріні. Отаке місце є. Ігрінь називається. Зараз офіційна назва Огрінь чи Ігрінь. І от, власне, тут такі схили. Водичка непогана, кажуть. Ха. Колись я тут уже була, вам показувала, але немає як набирати, воронили відерце, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Відерце воронили. Там, хто бачить відерце. Пташечки співають. Хазяїн підійшов, чоловік один, витяг відро, дякую йому. Гарна водичка. Така собі, з такого журавля ще випити так взагалі приємно. Отак от.